Увага! Маємо дуже гарну новину. Отже, читаю. Литвин закрив засідання Ради на півслові. А детальніше, а детальніше Тарас Сабайда, який щойно з-під куполу Верховної Ради.
Друзі, щойно за дві буквально хвилини до голосування в залі опозиція почала серйозні дії з захисту нашої мови і єдності країни, внаслідок яких фізично постраждав депутат Колесніченко. Друзі, прошу уваги. Отже, після того, як почалася велика бійка між опозицією і е, більшістю, і е, деякі депутати з опозиції перестрибнули через бар'єр і почали рватися до Мартинюка і Литвина, е, то насамперед, до речі, величезна заслуга в цьому депутата Андрія Парубія, який з п'ятьма був. Отже, шановні друзі, шановні друзі, ось, до речі, ми бачимо Андрія Парубія. Шановні друзі, Литвин закрив засідання, але не зараз зробилося. Ось зараз Андрій Парубій.
Шановна громада, слава Україні! Громада, я перш за все хочу привітати нас всіх і Україну з перемогою! Законопроект українофобський не був прийнятий сьогодні. Школа І честь, що так багато годин ви були тут. Ми знали, що питання залежить від нас. І ми не можемо ховатися за тими людьми, які на вулиці. Я знав, від кожного залежить питання. І двадцять сьомого квітня два роки тому, і сьогодні я собі повторював слова Івана Франка. Пам'ятай, що за тобою мільйонів стан стоїть, що за тою мільйонів мусиш дати ти отвіт. Сьогодні ми давали отвіт Верховній Раді. Сьогодні нам вдалося тих бандитів відтіснити і вдалося зірвати Верховну Раду України, незважаючи на те, що вони звезли всіх своїх бандитів, яких вони тільки мають, до трибуни Верховної Ради. Громада! Українці! Перемога в нас була тому, бо сьогодні в залі ми були разом, вся опозиція, тому що ви були тут, і кожен з нас знав, що нас проклянуть батьки, діти, якщо ми не зупинимо прийняття цього закону. Тому велика честь і шана вам, що ви прийшли сюди, були поруч з нами і давали нам приклад. Слава вам! Слава нашій перемозі! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Перемогою!